Вітаю тебе у підкасті «За межами шуму». Сьогодні ми разом вирушимо у внутрішню подорож, подалі від суєти, хвилювань та втоми. Чи бувало у тебе таке відчуття, ніби ти ніколи недостатньо хороший? Що б ти не робив, здається, що хтось поруч робить це краще, що твоя робота, досягнення, навіть твоє відображення у дзеркалі ніби не зовсім відповідають стандарту. Стандарту, який ти навіть чітко не можеш визначити. Ти намагаєшся щось змінити, прагнеш бути розумнішим, стрункішим, успішнішим, впевненішим. Але що більше ти намагаєшся досягти цієї ідеальної версії себе, тим сильніше здається, що ти ніколи не наблизишся до неї. А знаєш що? Цієї версії не існує. Немає жодного ідеального образу, якому ти повинен відповідати. Є тільки ти, такий, як є. І цього достатньо. Давай разом сьогодні спробуємо подивитись на себе по-новому, без критики, без порівнянь, лише з прийняттям та розумінням. Уяви, що перед тобою дзеркало. Ти дивишся на своє відображення. Спочатку ти бачиш всі свої недоліки. Можливо, тобі здається, що ти не досить гарний, не досить розумний, не досить успішний. А тепер зроби глибокий вдих.
І почни прибирати ці думки. Кожен раз, коли ти видихаєш, одна з цих невпевнених думок зникає, а на її місці з'являється щось інше. Що ти вмієш робити добре? Що в тобі є такого, що робить тебе унікальним? Що в тобі люблять люди, які тебе цінують? Це не про досягнення, це про тебе. Можливо, ти вмієш вислухати друга, коли йому важко. Можливо, у тебе гарне почуття гумору, і ти змушуєш людей сміятись. Можливо, ти дбаєш про своїх близьких. Ти більше, ніж твої страхи, більше, ніж твоя невпевненість, і більше, ніж голос критики у твоїй голові. Дозволь собі побачити не тільки слабкі місця, а й те, що в тебе справді добре. А зараз ми зустрінемось з собою, тією версією, яка вже знайшла спокій. Закрий очі та уяви, що ти стоїш на лісовій стежці попереду роздоріжжя, і там ти бачиш себе. Але це не просто твоє відображення, це ти, впевнений, спокійний, радісний. Це та версія тебе, яка вже знає, що вона достатньо хороша. Вона не поспішає, її плечі розслаблені, вона дивиться тобі у вічі з теплотою та розумінням.
Чому ти так сумніваєшся у собі? Питає вона. Тому що мені здається, що я недостатньо хороший. Твоя впевнена версія усміхається. А хто тобі це сказав? Я сам. Вона хитає головою. А якщо я скажу тобі, що ти вже достатньо хороший, що тобі не потрібно нічого доводити, ти мовчиш. А в її очах спокій. Подивись на себе так, як бачу тебе я. Ти вже цікавий, розумний, унікальний. Тобі не потрібно бути кимось іншим, щоб бути цінним. Ти відчуваєш, що її слова справжні. Ти завжди був гідним любові. Просто ти цього не помічав. Запам'ятай цей момент. Коли знову відчуєш сумніви, згадай цю зустріч. Коли у твоїй голові з'являється голос критики, зміни його. Замість «я недостатньо гарний», скажи «я унікальний». І цього достатньо. Замість «я недостатньо розумний», скажи «я росту і розвиваюсь щодня». Замість «інші краще за мене», скажи «я не змагаюсь ні з ким, я йду своїм шляхом». Замість «я не заслуговую на успіх», скажи «я заслуговую на щастя так само, як і всі інші».
Якщо квітка починає заздрити дереву, бо воно високе, вона перестає цвісти. Якщо дерево заздрить пташці, бо вона літає, воно забуває про свою силу. Але кожен має свою роль. І ти теж. Запиши ці слова, повторюй їх і дозволь собі повірити в себе. А зараз момент для тиші та усвідомлення. Закрий очі, відчуй своє дихання. Кожен вдих – це прийняття. Кожен видих – це звільнення від сумнівів. Ти більше, ніж свої невпевненості. Ти маєш право бути собою. І ти гідний любові. Запам'ятай це відчуття. І повільно відкрий очі. Сьогодні ти зробив важливий крок. Ти подивився на себе не через призму критики, а з прийняттям. Ти зустрів ту версію себе, яка вже знає свою цінність. Ти зробив перші кроки до зміни свого внутрішнього діалогу. І нехай ці слова не просто залишаться у цьому підкасті, нехай вони стануть частиною твого життя. Ти – це ти, і цього достатньо. Дякую, що був тут, за межами шуму. Якщо ця практика була корисною, залиш свій коментар і підписуйся, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі у тиші!